Вітаю всіх учасників навчального процесу. Наступна тема уроку музичного мистецтва – симфонічні жанри, симфонія. Мета – продовжити знайомство із симфонічною музикою, зокрема із симфонією. Звернімося до словничка. Симфонія від грецької співзвуччя, злагоджене звучання, злагодженість. Жанр симфонічної музики – великий твір для симфонічного оркестру, який зазвичай складається з чотирьох контрастних частин. В академічній музиці симфонія займає те ж місце, що і в літературі належить драмі чи роману. Вона дала назву новому, невідомому раніше складу оркестру та найважливішій області інструментальної музики – широкому спектру її жанрів, об'єднаних під назвою симфонічна музика. Симфонія населена різними героями, мелодіями або, як кажуть, темами. І ці мелодії теми не просто впливають одна на одну, а й взаємодіють та конфліктують. Симфонія здатна передати картину суперечливих почуттів. Недарма вона свого часу так упевнено витиснула свою попередницю – танцювальну сюїту. В античності, в стародавній Греції та в стародавньому Римі симфонією називали милозвучне поєднання тонів – консонанс. Термін «симфонія» того часу відносили і до деяких музичних інструментів. Середньовічна наука повністю успадкувала античні значення симфонії. Список музичних інструментів, до яких зрідка застосовувався цей термін, поповнився певним неідентифікованим видом барабана та іншими місцевими старофранцузькими, староанглійськими, старонімецькими і так далі різновидами ліри. У XVI столітті слово «симфонія» використовувалось у назвах збірок мотетів та іншої духовної, церковної або паралітургічної музики. Стосувалось воно і вокального багатоголосся. На рубежі XVI та XVII століть слово «симфонія» трапляється в назвах вокально-інструментальних композицій, а також у назвах інструментальних творів, але ще не було чіткого розмежування між термінами соната, симфонія та концерт. Із моменту народження опери в самому кінці XVI століття в ній завжди були присутні інструментальні епізоди, вступи до кожного акту, звукозображальні картини, розгорнуті танцювальні інтермедії. Будь-який такий епізод іменувався симфонією. З часом інструментальні епізоди, винесені за рамки вистави, перетворились в увертюру, але спочатку називались симфонією. У середині XVIII століття жанр концертної симфонії культивувався композиторами Мангеймської школи.
У подальшому розвитку жанру визначну роль відіграла віденська класична школа. У творчості Йозефа Гайдна, якого називають батьком симфонії, завершилось формування класичної симфонії. У творах віденських класиків Йозефа Гайдна, Вольфганга Амадея Моцарта затвердились основні риси її структури, послідовність внутрішньоконтрастних, але об'єднаних загальною ідеєю частин. Німецький композитор Людвіг ван Бетховен розширив масштаби симфонії. В його творах частини тісніше пов'язані тематично, і цикл досягає більшої єдності, а спокійний менует митець замінив емоційнішим скерцо. Часто його симфонії сповнені інтонаціями мужньої боротьби. Майбутній композитор ріс у злиднях. Одного разу, помітивши, з якою увагою і насолодою чотирирічний Людвіг слухає музику, батько став учити його гри на фортепіано, а потім і на скрипці. До занять сина він ставився не просто суворо, а жорстоко, примушуючи працювати цілими днями та надихаючи дитину ляпасами і стусанами. Батько не дозволяв сину навіть грати з однолітками. Він прагнув якнайшвидше розвинути талант дитини, щоб зробити з нього джерело прибутку. Отож, загальна освіта хлопчика була поверхневою. Вона обмежилася відвідуванням протягом кількох років початкової школи, де юний музикант учився читати, писати, рахувати і трохи вивчав латину. Важливі риси музики Бетховена – величезний заряд енергії, відчуття гармонії зі світом, віра в радість життя. У відомій симфонії номер 5 звучить доля людства. Композитор присвятив її своєму другу і меценату, сину останнього гетьмана України, графу Андрію Розумовському. Чотири частини симфонії об'єднані грізною темою – темою долі. І хоча симфонія не має програми, її розглядають як картину боротьби людини з перешкодами життя в ім'я радості та щастя, в ім'я перемоги від темряви до світла. На початку твору звучить головна тема – мотив з чотирьох нот, що повторюється двічі, про яку композитор сказав «Так доля стукає у двері». Ця тема проходить крізь всі частини симфонії, передаючи окремі моменти боротьби, а фінал – перемогу людини над силами зла.
У другій половині XIX століття інтерес до оркестрової музики, до симфонії пожвавлюється і в Україні. Зокрема, відомою є Українська симфонія, яку створив Михайло Калачевський. Михайло Миколайович Калачевський – засновник українського симфонізму XIX століття. Його творчість посідає в українській культурі місце на рівні з музикою найбільших українських композиторів XIX століття Семена Гулака-Артемовського та Миколи Лисенка. Михайло Калачевський народився на Миколаївщині. Дитячі роки його минули в оточенні, де звучала народна музика. Професійну музичну освіту здобув у Лейпцизькій консерваторії, яку закінчив у 1876 році. Навчався юнак на кілька років пізніше від Миколи Лисенка та у тих самих педагогів. Повернувшись на батьківщину, оселився в Кременчуці, де намагався використати на потребу суспільства свої знання та уміння. З 1890 року впродовж десятиліття керує управою Кременчуцького земства. Майже все своє життя прожив у селі Рокитному, де знаходився його маєток та парк із дерев, які він привозив із різних країн світу. Українська симфонія написана як дипломна робота композитора і прозвучала на випускному екзамені та в публічному концерті, програма якого складалася з творів випускників консерваторії. В основі усіх тем української симфонії лежать мелодії народних пісень. Характерно, що композитор зберігає жанрові особливості пісні, прагне повніше розкрити засобами оркестру через велику музичну форму її образний зміст.